Судове засідання на сьогодні оголошується
Ваша честь, а я можу подати клопотання? А чому я не можу подати?
Адвокат відведений, вже треба.
А це можна без адвоката зробити. Адвокат для цього не потрібно.
Обов'язкова участь захисника в даному провадженні. Не будемо порушувати ваших прав.
Дивіться, ви мої права в будь-якому випадку порушуєте.
Ну, це
Тому що діло в тому, що мені надали диск із апеляційного суду, в якому листа, в якому вказали надати розписку про отримання обвинуваченим Коробаном ВП диску із відеозапису судового засідання, просимо надіслати до Калинівського районного суду. Я хочу надати розписку, а ви навіть не даєте мені змогу надати цю розписку.
Розписку, що ви
Що я отримав, да, диск і
Ну, секретар судового засідання прийме і відповідно зареєструє.
Ні, так як у нас суд построєний на брехні, тому я хочу зачитати, щоб ця розписка ніде не загубилася, тому я хочу її зачитати, щоб це було видно на технічному відеозаписі.
Тоді це наступному судовому засіданні.
І прошу, подождіть, не перебивайте. І прошу вас прийняти моє усне клопотання, надати мені технічний запис нашого сьогоднішнього судового засідання.
Тоді напишете заяву.
Заяву.
Завтра.